Тепер до теми мобілізації. Майже 12 тисяч штрафів від початку року виписали представники ТЦК за порушення правил військового обліку, і це більше, аніж за увесь минулий рік. Про таке повідомили в Open Data Bot. До статистики включили лише ті штрафи, які передали на примусове стягнення до виконавчої служби. Цих порушників внесли до єдиного реєстру боржників. Наразі вже закрили понад 4 тисячі штрафів. Водночас понад 7,5 тисяч штрафів все ще стягується з боржників.
Український омбудсмен на тиждень отримує майже 150 скарг на співробітників ТЦК. Втім, як зазначив уповноважений Верховної Ради України з питань прав людини Дмитро Лубінець, в більшості випадків після перевірок з'ясовується, що права громадян порушено не було. І він зазначив, що публічно коментує навіть ті, в яких насправді немає порушення законодавства чи порушення прав. Бо тільки в такий спосіб можна захистити представників держорганів влади від необґрунтованої критики.
Через вади виконавчої влади не всі українці зможуть оновити військово-облікові дані, а тоді в них буде штраф. Про таке заявила народна депутатка Ірина Фріз. За її словами, наявні механізми оновлення даних не готові на 100% і значна частина чоловіків була змушена йти в ТЦК для отримання послуг. А там, як зазначила нардепка, через нестачу працівників є проблема з наданням послуг. Також депутатка додала, що термін оновлення варто було б подовжити, аби уникнути ситуації з порушенням закону.
Проте термін оновлення військово-облікових даних навряд чи продовжать. Про таке заявляв неодноразово і нещодавно заявив член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки Федір Веніславський. За його словами, доступні механізми оновлення даних дозволяють всім українцям зробити справу вчасно. Як зазначив нардеп, заяви про збільшення термінів до 180 днів – це непродумані дії, які навпаки дозволяють людям сподіватися, що немає куди поспішати і термін збільшать. Тож політик закликав всіх громадян оновити свої дані, адже Комітет нацбезпеки жодних актів про продовження оновлення даних не приймав.
І цікавий судовий прецедент стався на Прикарпатті. Йдеться про те, що суд на Івано-Франківщині скасував для чоловіка штраф від ТЦК, а мотивація – його представники за доказ взяли дані з реєстру «Оберіг». І з'ясувалося, що законодавство України не містить посилань на реєстр, тому як доказ інформація з них надаватись не може. Про це інформує судово-юридична газета. І ось, маючи такий судовий прецедент, я так розумію, що це є показова історія, і у випадку, якщо хтось піде з подібним поданням опротестовувати рішення, так, ТЦК, він може посилатися на цей судовий вердикт суду на Івано-Франківщині, і це фактично є прецедент, яким мають послуговуватися юристи для того, щоб ухвалювати рішення в інших справах подібного характеру. І рішення однозначно має бути яким? Ось таким, як ухвалено було на Прикарпатті судом.
Ти все правильно кажеш, і тут цікаво дійсно, якщо таких, знаєш, позовів буде сотні, так, наскільки швидко їх розглядають суди, наскільки швидко зможуть працівники ТЦК, власне, виконувати приписи суду, чи не буде це.
Багато. Так.
Але найголовніший момент того, що дійсно реєстр «Оберіг» і, зокрема, наприклад, той же самий додаток «Резерв Плюс», до речі, я от сьогодні кожного тижня намагаюся хоча б оновити ще раз дані, перевірити всі свої документи. І застосунок «Резерв Плюс», який зроблений на базі от цього реєстру «Оберіг», і який, власне, звідти витягує ваші дані, вони ніде не прописані, вони ніяк законодавчо, власне, не узгоджені в нашій країні. Костянтин Корсун з нами на зв'язку, експерт з кібербезпеки. От його розпитаємо. Пане Костянтин, вітаємо вас, добрий день.
Вітаю.
Отже, ми тут говоримо про те, що дійсно згадки про «Оберіг» немає ні в законі, ні в підзаконних актах. А все ж таки, от цей реєстр, наскільки він є, ну, не знаю, державним, національним, який в нього статус? І найголовніше, напевно, якщо ви досліджували це питання, а де зберігаються дані? Мої, ваші, я думаю, ви теж оновили, і мільйонів українців. Здається, нібито остання цифра, що близько 3 мільйонів оновили свої дані через додаток «Резерв Плюс».
Ну, я Резерв Плюс не встановлював, через нього не оновлював, тому що я все ж таки експерт з кібербезпеки, і в мене немає Дії, немає Резерва Плюсу, і ще деяких. Телеграма в мене немає. Тому що це суперечить моїм професійним принципам і тому, що я знаю і вчу людей більше 20 років. А стосовно того статусу реєстру Оберіг, це взагалі, ну, дуже така непрозора історія, абсолютно нічого про це не відомо. А про Резерв Плюс якось відомо, але теж ясності вона не дає. Є якісь секретні постанови Кабміну і секретні чи ДСКшні укази, накази Міністерства оборони, але про що там написано і що саме там написано, невідомо, тому що це вони мають гриф обмеження доступу і не можуть бути опубліковані. Якраз саме цим керувався суд, тому що якщо це якийсь нормативний акт, законодавчий акт, він, в принципі, не може бути з грифом обмеження, якщо він стосується великої кількості громадян. Це може бути засекречено в тому випадку, якщо це, наприклад, стосується там обмеженої кількості офіцерів СБУ, наприклад, то в рамках межах їхньої діяльності, це не повинні знати пересічні громадяни, це виправдано. А коли мова йде про примус, про штрафи, про те обов'язок громадян робити чи не робити певні дії, це все має бути публічно і доступно і суду, і громадянам. Громадяни мають знати, мають можливість ознайомитися з своїми обов'язками, своїми правами і, відповідно, за необхідності захищати себе і свої інтереси у суді. А навіть якщо це засекречені якісь нормативні документи, то, відповідно, і суд теж, він може до них звернутися, отримати, але ну, не в даному випадку це не позивач звернувся, його штрафували, він вважає це неправомірним, і суд підтримав його, тому що у суду немає в публічному доступі до інформації, про що міститься в законодавстві, що написано, а відповідно все це він трактує на користь людини пересічної, яка, ну, чи майже пересічної, яка звернулася до суду. Тобто немає в відкритому доступу тексту законодавства, значить його не існує в публічному праві. А в даному випадку ось ці адміністративні штрафи, позови – це якраз і сфера публічного права.
Дуже цікаво насправді. Тобто виходить, що після 16 липня, це на наступному тижні, тоді, коли спливає оцей термін оновлення даних, в принципі, штрафи, повістки, які будуть надсилатися через Резерв Плюс, штрафи за неоновлення даних так само можна оскаржувати, знову ж таки спираючись на цей висновок суду, бо, по суті, навряд чи встигнуть до 16 липня наші можновладці переробити якось законодавство і вивести, наприклад, це з грифованої інформації на широкий загал. Тобто, ну, це дійсно є прецедентом, і відтоді всі можуть посилатися і позиватися в суд. Так виходить?
Дивіться, тут трошечки треба пояснити, як це все працює, тому що Оберіг, Резерв Плюс – це допоміжні інструменти. Тобто треба, ну, для себе таку велику картину побачити. Є громадянин з одного боку, а є його реєстрація в ТЦК. Так? Усе, що проміжок між ними, реєстр Оберіг, Резерв Плюс, чи Армія Плюс, чи що завгодно, якісь там програмні засоби, які нічим ніде не визначені, але не це предмет. Предмет полягає в тому, щоб людина була у базах ТЦК. Ну, там, а далі вже там можна повісткою присилати, чи направляти на ВЛК, чи призивати за мобілізацію і все таке інше. Ось у чому полягає суть. І якщо людина не оновила свої дані, ось у цьому ось проблема в базах ТЦК, щоб у ТЦК, грубо кажучи, була інформація про людину. Хоча з іншого боку, інший суд Ось десь у схожій справі він постановив, що не можна притягати за неподання даних людину, інформація про яку вже є в державних базах даних. Тобто ось це неподання, воно досить можна ж, знаєте, по-всякому трактувати. А чому я маю піти іще раз кілька днів у чергах провести в воєнкоматі, щоб повідомити державному органу про те, що в держави вже ця інформація є, що я змінив там місце реєстрації, що та сімейний стан там змінився, чи діти з'явилися. Все ця інформація є вже в базах даних. В державних реєстрах, там реєстрації шлюбів, реєстрації народження дітей, державний реєстр місця проживання, все це є в державі. Чому це мене штрафують за те, що держава між собою чиновники, вони не обмінялися цією інформацією? Тому я не знаю, як от з 16 липня, як будуть сформульовані оці штрафи. Вони неодмінно будуть. Я думаю, що там уже якась робота готується з боку ТЦК. Чи будуть після цього кейса вони називати ось цей реєстр військовозобов'язаних призовників і ще там якось повна його назва, чи будуть вони його називати реєстром Оберіг в судах? Навряд чи будуть, тому що тут справа лише в тому, що вони в суду сказали, що це реєстр Оберіг. Суд каже, який реєстр Оберіг? Не знаю ніякого реєстру. Тут скоріше термін.
Так, його, ну, можна будь-яку назву придумати. Сьогодні Оберіг, завтра ще щось, післязавтра ще щось.
В законі написано, це державний, єдиний державний реєстр військовозобов'язаних. Ну, тут така довга-довга-довга назва, багато букв. Можливо, просто помилилися, коли писали, ну, сказали, написали реєстр Оберіг, його немає в реєстрі Оберіг. А треба було просто написати, що його немає в державному реєстрі військовозобов'язаних, та-та-та-та-та-та-та. Можливо, саме через це. І це буде там поправку зроблено на цей нюанс, а можливо, якось інакше буде сформульовано. А ось і стосовно неподання даних, а дані вже є в державних, а є прецедент.
Просто дивіться, як виходить, пане Костянтин. Дивно якось виходить. У нас спеціально створений цей додаток, щоб люди не втрачали час, щоб вони могли... Окей, добре, ну я розумію, що дійсно це якась дивина, чому державні органи не можуть між собою узгодити всю цю історію і просто один одному передати в якомусь віртуальному порядку дані про мене, про вас, між інстанціями, скажімо. Але тоді виходить... Після 16-го дивна ситуація. Ти не пішов в ТЦК, не оновив дані через ТЦК, отримай штраф. Оновив дані через Оберіг, якого, по суті, ніде не існує, теж можеш отримати штраф. Ти ж не пішов в ТЦК.
Так тоді питається, а нащо взагалі було створювати і Оберіг, і Резерв Плюс з дуже сумнівним походженням, і з дуже сумнівною репутацією, і з сумнівним місцем зберігання цих даних? Бо я насправді не знаю, де зберігаються мої дані і які саме дані там зберігаються. Те, що мені пише в резерві, що там телефон, імейл і адреса проживання – це одне, а що про мене ще відомо там, я не знаю.
Саме так, немає у нас системи, ну я багато казав про цю проблему, у нас, по суті, не працює система захисту персональних даних, а це надзвичайно сильна, ну, велика увага в тій самій Західній Європі приділяється. У нас взагалі майже немає, як я кажу, там в сфері ЗПД у нас Сомалі. Насправді формально щось існує, по факту нічого не працює. Те саме з оберігом, це особливо чутливі дані по військовослужбовцям, військовозобов'язаним, по членам їх родини. Можливо, з урахуванням того, що менше ніж за 2 місяці зляпали задаток Резерв Плюс, хоча стандартна комерційна практика – це там плюс-мінус рік роблять його там від 8 місяців до 1,5 року. Там, да? Але тут менше за 2 місяці на базі вже шкільного онлайн-щоденника і все таке інше, відповідно, ні про безпеку не подбали, ні про законодавче забезпечення, тяп-ляп, аби бігом, аби встигнути до 18 травня хоч щось запропонувати. А в тому числі там і відкрите питання дуже важливе, а де це все зберігається, а які дані зберігаються. А чи точно ось немає, ну, ось переконатися якимось чином, що те, що ви навіть через Резерв Плюс передали в Оберіг, і що це в базах в ТЦК це бачать. Ось немає нічого, щоб це гарантувало. Ви такі скачали, встановили, ну, внесли дані, такий щасливий, спокійний, а вам бах, і штраф може прийти запросто.
Та мало того штраф, а потім друзі, власне, ті представники ТЦК теж можуть подивитися, сказати: слухай, а в нашій базі тебе немає, поїхали розбиратися. А які бази їхня і моя, вони можуть бути зовсім різні. І от через це, і таких насправді історій дуже багато. Ніби людина оновилася і спокійна, а потім кажуть: ні, тебе немає в системі, друже, поїхали. Костянтин, дякуємо вам, дякуємо за ваші відповіді.
Судовий прецедент.
Сподіваємось, що держава прояснить нам от ці питання. Вони насправді дуже нагальні. Костянтин Корсун, експерт з кібербезпеки, щойно був з нами. Ми з вами побачимося за хвилинку.